Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас 5 серпня і ми дивимося на гібридну форму Олега Щенникова «Ізюмський мускат». На сьогодні він уже майже готовий і на наступні вихідні він відправиться на ринок. Він трошки запізнився в мене з дозріванням, тому що знаходиться на північній стороні будинку і трошки йому недостатньо сонця. Там, де з країв він освічується сонцем, уже його можна зрізати запросто і реалізовувати. Значить, дивіться, гронки у нього такі, це його, ну, дуже такі масивні, десь до 30 сантиметрів довжиною. Зараз поміряємо, приблизно візьму лінійку і прикладу. Ну, так от тут 30 сантиметрів, це так, до гадалки не ходи. От, будь ласка. Форми грон конічні, кожна має додаткове крило, якби з крилом, грона з крилом, яку не візьме. Грона, крило, будь ласка, так. І кожна грона така, як одна, ось, яку не вибереш, всі з крилом. Ягодка в нього десь, думаю, треба б зважити, ну, отак, якщо на скидку, десь 8 грам. Смак у нього незвичний для винограду, обалденний, цікавий смак. Ще мені подобається в ньому те, що він не такий би неприхотливий, як сказати, невибагливий у вирощуванні. От, оїдіума він не знає. Я його обробляв в цьому сезоні 3 рази. Ну і пекло таке було, в принципі, якби проблем із захворюванням в нього немає. Головне, треба дивитися, щоб він був не загущений. Видалять пасиночки і, в принципі, виноградик для дачі то, що треба. Невибагливий, морозостійкий достатньо. Автор заявляє стійкість, як у Юпітера, на уровні 27 градусів по Цельсію. У мене він жодного разу не вкривався і проблем не було. Більше, звісно, шкодять зворотні весняні заморозки. Але в цьому році його пронесло тут, в місті, бо на селі в мене виноградник дуже постраждав кущ, і він зараз там іще тільки відновився, ще ягода зелена, якщо буде, то на вересень. Ну, а цю там, де нормальний процес, вже можна зрізати. Тож, друзі, кому треба буде посадковий матеріал даної гібридної форми, будь ласка, звертайтеся. В наявності будуть і саджанці, і лоза в достатній кількості. Дякую всім за перегляд. Працюємо, віримо, допомагаємо, і все буде Україна.